Павлоградська міська виборча комісія постановляє провести повторне голосування з виборів Павлоградського міського голови. Хто за даний проект постанови, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято рішення нашою комісією прийнято рішення про проведення повторного голосування з виборів Павлоградського міського голови. Прошу не хлопати, ми не на концерті. Провести повторне голосування з виборів Павлоградського міського голови, дану постанову нашу направити до Центральної виборчої комісії та назначити згідно нашого закону про місцеві вибори, вибори на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі, на п'ятнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.